Вітаю вас, малята! Я запрошую вас на спостереження. А за чим ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ну тож слухайте. Рясно влітку зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Що ж це за дерево, малята? Вірно, це дерево липа. Пропоную ближче познайомитись з цим дивовижним деревом. Назва у нього липа. А ще його називають цариця літа, медове дерево, дерево щастя. Це дерево виростає дуже високим, з шароподібною кроною. Кора у молодих дерев гладка, а на старих деревах в тріщинах. Чим старіше дерево, тим тріщини більші, кора темно-сіра, а на гілках жовтувата, зелена. Живуть ці дерева триста-чотириста років. Влітку липа дає густу тінь, тому можна біля неї сховатися від сонця. Зверніть увагу на листочки дерева, вони цупкі, темного кольору, але бувають світлого і трішки схожі на сердечко. Цвітуть липи на початку літа. Під час цвітіння повітря насичене чудовим ароматом, тому, можливо, і називають липу царицею літа. Не поспішаючи, ця рослина нянчить кожну свою квіточку. І неспроста, поки все навколо цвіло, бджоли були дуже зайняті. А тепер вони вільніші і всю свою увагу приділяють липі. Нектар у її квіточок надзвичайно корисний. І бджоли так намагаються зібрати його, що навіть вночі літають. А який мед виходить! До речі, подумайте, як називається мед, зібраний на липі? Це липовий мед. Він вважається одним з найкращих і найкорисніших.
Цвіт липи теж має лікувальні властивості. З нього виходить корисний та смачний чай. А ще якщо додати листочок м'яти, то ви отримаєте неперевершений вітамінний лікувальний напій. Хто вживає липовий мед та липовий чай, взимку здоровим буває. Небагато дерев, що можуть дати так багато меду, як липа. Цвіте липа лише десять-дванадцять днів, але за цей час бджілки-трудівниці встигають зібрати дуже-дуже багато цілющого меду. Малята, ви між липами пройдіть, аромат квітів вдихніть. Підійдіть до дерева, помилуйтеся його красою. Розгляньте листочки та квіточки. Вдихніть аромат квітів. Поспостерігайте за комахами, які кружляють навколо квітів. Поділіться з нами своїми враженнями та спостереженнями, а також надсилайте фото біля липи. Будемо чекати. До наступної зустрічі, малята. До побачення. Гарного вам дня!